Казка "Пригоди маленької краплинки". Пригода третя. Як маленька краплинка подружилася з дівчинкою. Коли маленька краплинка знову підросла, вона попросила хмару.
Відпусти мене, хмаро, назад на землю. Я хочу напоїти кого-небудь. І ми, і ми хочемо напоїти кого-небудь.
Запищали інші крапельки. Добре, краплинки, відповіла хмара і опустилася нижче. У цей час дівчинка збиралася гуляти, але мама побачила хмару і сказала: Не ходи гуляти, доню, бачиш, у небі хмара, скоро піде дощ і ти промокнеш. Засмучена дівчинка сіла біля вікна і сумно мовила.
Чому дітям не дозволяють гуляти в дощик? Це несправедливо. Звісно, несправедливо. Діти люблять дощик.
Пролунав тоненький голосок.
Ой, хто це розмовляє?
Здивувалася дівчинка.
Це я, маленька краплинка. Хочеш покататися на нашій хмарці по небу? А вже ж хочу!
Зраділа дівчинка. Хмара опустилася ще нижче і зазирнула у віконце. Дівчинка стрибнула на хмару і попливла над містом.
Умий нас швидше, хмаро, ми пилом вкрилися.
Попросили вулиці. Гаразд, мовила хмара та полила їх лагідним дощиком. Заблищали дахи будинків, вулиці і машини чистенькими стали. За містом було поле з жовтими колосками.
Напої нас швидше, хмаро.
Зашелестіли колоски. Добре, погодилася хмара та полила колоски середнім дощиком. Колоски підняли догори золоті голівки, і зернятка в них відразу зміцніли і підросли.
А хмара полетіла далі. За полем був ставок із рибками.
Налий нам води, хмаро.
Попросили рибки.
Ставок висох, і ми не можемо плавати.
Гаразд, погодилася хмара. Тут пішов такий сильний дощ, що ставок наповнився по самі береги. Рибки весело закружляли, а жаби заквакали.
Прощавай, дівчинко, мені теж пора летіти вниз.
Крикнула маленька краплинка і зникла. Хмара стала зовсім маленькою. Вона полетіла назад у місто і віднесла дівчинку додому.
Я на хмарі літала разом із маленькою краплинкою і бачила, як дощик всім допомагав. Він добрий, він всіх умиває та напуває.
Розповіла дівчинка мамі. Напевно, тобі наснився сон про дощик, засміялася мама. Ось і закінчилася ще одна пригода маленької краплинки. Давайте поміркуємо. Чи можна літати на хмарі? Уявіть, що ви літаєте по небу на хмарці. Розкажіть, що ви бачите? Чи полюбляєте ви гуляти під дощем? Чи може земля жити без дощику? Складіть казку про чарівний дощик, під яким усі сміялися. Намалюйте, як хмара напувала дощиком колоски, квіти або будинки.